Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Jamala і пісню «Сила», яка являється саундтреком до кінофільма «Смак свободи». Як написано в описі, що через смак буденних страв можна проявляти любов до своєї культури та історії. Що сказати про кінофільм? Я подивився два трейлери, які були. Це про дівчину, яка з маленького містечка і вирішила працювати в великому ресторані, захотіла, і поїхала в велике місто. Там з нею трапляються різні пригоди, одна з яких вона знаходить книжку, де є дивні рецепти. І, ну, як мені здається, згодом вона стала шеф-кухаром відомого великого ресторану. Ну, такий сценарій. Давайте подивимось пісню. Чи послухаємо?
Замовкло все, стало сірим і хмурим на мить, і важко дихати, ніби ковтаю цей шум. Я так хотіла змінити хоч щось, та довго мовчала, всі мрії сховала. Ти намагався, що любиш, казав, думав, що можеш в полон захопити мій світ, а все всередині мене кричить: біжи, як подалі від хмар та цунамі. І втомилась я слухати поради
Така, вона, знаєте, ну, ніжна і тепла ця пісня, вона, ну, і весела водночас, і життєствердна. Ну, мені подобається. Ну, дійсно, це кіношна пісня. Тобто вона от зроблена під кіно і дуже гарно.
всіх, знаю краще, в чому моя сила. Без страху відтепер сльози витру з очей. Буду вільна, відчуваю я силу, повні вітрила, щоб серце почути, без жалю зробити крок, зробити крок. А я тепер не боюся болісно впасти, бо сила підхватить мене, як міцний літак. Лише вперед, лише вперед.
Знаєте, мені здається, Jamala, ну, вона така для мене повернулася на 15 років тому, коли там виходив альбом Smile, і, ну, вона трошки співала в такому стилі, як зараз. Зараз у неї такі більш, ну, сенсові пісні, вони більш важкі, як на мене. А тоді вони були такі джазові, легкі, і, ну, от ця пісня, вона повертає мене там років 15 тому, як співала Jamala. До речі, прем'єра фільму буде 7 березня. Можете сходити в кінотеатри.
О-хо-хо. Лише вперед. Ха-ха-ха. Знов прокидаюсь я у свій новий день. Ти наче шторм залишив за собою сліди, проте ці спогади просто як тінь загою всі рани. Тепер я незламна і втомилась я слухати поради всіх, знаю краще, в чому моя сила. Без страху відтепер сльози витру з очей, буду вільна, відчую я силу, повне вітрило, щоб серце почути без жалю, зробити крок, зробити крок. Тепер не боюсь я болісно впасти, бо сила підхватить мене, як міцний літак. Лише вперед, лише вперед. Це наче ковток, як свіже повітря, зробити цей крок, не слухати вітра, багато порад, але це не варто того, щоб забути себе, бо я щастя варта. Бо щастя я варта.
Бачите, тут всією ниткою проходить така фраза «лише вперед», тобто це для тих, хто ну, втратив, можливо, якісь сили, да, чи сенси, що, ну, треба рухатися далі, не дивлячись на свої страхи, якісь перепони, да, тобто йти до своїх бажань, до своїх цілей. І це дуже класна пісня, мені здається, на ранок. Тобто, коли людина встає, прокидається, варить собі каву, чистить зуби, і грає ця пісня, і ну, тобі надає вона якихось сил на день, що не треба зупинятися, не треба скиглити, а треба рухатися вперед, досягати своєї мети. Якось так.
Тепер не боюсь я болісно впасти, бо сила підхватить мене, як міцний літак. Лише вперед, лише вперед.
Мені приємно, що в нас є, ну, такі, знімають такі фільми, роблять такі саундтреки. Класний, гарний, легкий, життєствердний, надихаючий саундтрек. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!